Коли сину було 6 років, випадково виявилось, що це не мій син. Оце реальна історія мого кінта. Йому сину треба була операція. Треба було переливання крові, кров не підійшла. Доктор каже, ДНК зробіть. Робить ДНК 99,9%, що це не його син. От ти чуєш це в TikTok, і десь поняв, відбувається на Ютубі, це обговарюють. А мене реально з кінтом таке сталося. мене після того мурашки стали. Бо я бачу, як він його любив. Він, до речі, досі з ним, поняв? він досі йому, як батько і так далі, не зміг його залишити. І от, а в друга історія у мене є: виховували дуже довго дитину, сім'я ціла. Ну, виростають, дивиться, ну взагалі не похоже ні на маму, ні на папу. Роблять ДНК, ні мама, ні папа не підходять по під тесту. Вродом Мі дитину перепутали. Поняв чудом, все знайшли сім'ю, де знайшлася та дитина, витратили на це півжиття. Люди півжиття прожили не зі своїми дітьми, а діти не зі своїми батьками. Я того вважаю, ДНК тест це обов'язково виключить якусь помилку лікаря – лікарі. Це як для жінок. Так і для чоловіків дуже важливо виключать помилки, лікарів, виключать помилки людей, оці всі зради і так далі. Якщо у вас там дуже багато віри і надії в людей, що всі дуже чесні, і так далі, ви насправді дуже погано людей знаєте. Кожен може обманути піти на подлость. Якусь хитрість зробити і так далі. І ви ніколи не дізнаєтесь, яка людина насправді, поки не проживете достатню кількість часу. Тільки в кризові-кризовій ситуації показують, яка людина насправді. А ще ніхто не виключає того, що людина в рандомний момент може з ума сойти. У мене зараз теж, От я дивлюсь сторіс, взагалі в Європі тут багато хто приїхав і ума сходять. Ну, вони витримують ментально це всього. Ну, зря його наскоро в дурочку забрали щось. Дуже талановитий тип, дуже. З оркестрами грав. Я не буду називати ім'я. Ну, ну, я не знаю, я вважаю його генієм музичним. Ну, Сумаси що. Тумач, перебарчила просто. От ви ніколи не знаєте, що у вас в житті може статися. Застрахований той, хто перевіряє. Понимаєш? Я рахую, оці всі питання, треба обов'язково контролювати. Ваше життя одне єдине і неповторіме. І краще виключити можливість помилки, а це критична помилка. Прикинь, це життя, прожити не зі своєю кров'ю, а твоя кров десь ще знаходиться. І ще раз повторюсь, це як чоловіків, так і жінок стосується. Краще перестрахуватися, юридично бути падкованим. Взагалі краще свого юриста-адвоката мати. Це не так дорого, як здається. Вообще, якісь там пару гривень на місяць, і у вас завжди є доступ до адвоката, юриста і так далі. І брачні контракти треба як для жінок, так і для чоловіків, бо там то це, бо то є мнення, що це тільки для чоловіків треба. Жінки також мають бути застраховані. Розвиваємося, еволюціонуємо, дізнаємося, які у людей є там подводні камені в голові, хто про що думає, якісь там сліди приматів. Надат знати як це обрізати і перестрахувати своє життя.